Призупинення тренувального і майже повна відсутність змагального процесу. Таким для криворізьких самбістів через воєнний стан видався цей рік. Дефіцит змагальної практики помітно відчула на собі категорія спортсменів чотирнадцяти-шістнадцяти років. Шанс проявити себе з найкращого боку гарантував вояж до Тернополя.
Буквально за две недели до поездки в город Тернополь мы начали свой тренировочный процесс. Запрет есть запрет, но детей вести нетренированными мы тоже не могли. Э, Вот, допустим, с нашей Д Ю С Ш шесть мы четыре человека повезли, э, девятая школа повез- повезли два человека, четыре человека, э, седьмая школа Д Ю С Ш семь э, два человека.
Криворізька команда чи не вперше за останні роки представила, а відтак і очолила збірну Дніпропетровської області без самбістів із Жовтих Вод, обласного центру та інших міст регіону. Та це не завадило юнакам і дівчатам показати свій клас на татамі всеукраїнських змагань.
В такое время военное дети стараются тренироваться. Очень приятно, что наше молодое поколение, действительно украинцы, наша сила. Выступили, хочу сказать, для меня, по моему мнению, на пятерочку. И общекомандное место э, Днепропетровской области заняло третье место шестнадцати регионов.
В особистому заліку Дмитро Богдан підтвердив минулорічне досягнення, а Анастасія Головейко покращила свій результат.
Мої, скажімо, е, думки з приводу суперників не справдилися. Е, Я думав, що так як і сам чемпіонат України, е, так і самі суперники будуть складнішими. Та все-таки підтвердив своє минулорічне чемпіонство України і в цьому році.
Я знала, что против меня будет э, неоднократная чемпионка Украины, ее фамилия Кумечка. А, И я знала, там надо было очень к ней подготовиться хорошо. Но так как не получилось, то заняла второе место. До этого я была бронзовой призеркой Украины.
Загалом у складі криворіжців семеро призерів всеукраїнських змагань, а для міста ще одна приємна новина. Рішенням виконкому Національної федерації самбо обрано нового віце-президента. Вперше ним став криворіжець, голова міської та обласної федерації самбо Євген Понирко.
Будем делать возможное невозможное. Ну, надо что? Чтобы ребята пахали, а мы будем их финансировать и дальше больше продвигать. Хочу вынести огромную благодарность нашим Збройным силам Украины, З С У. Спасибо огромное, что ребята защищают нашу неньку Украину. Хочу еще добавить, вынести еще э, огромную благодарность э, Вилкулу, Вилкулу Александру Юрьевичу, нашему президенту Зеленскому Владимиру Александровичу. Огромное спасибо, что сплотили нашу Украину.
Переможці та призери чемпіонату України отримали нагороди та цінні призи від міського осередку. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.